Добрий ранок, новини з боліт вже готові занурити вас у болотяну атмосферу. Ну, подивитися, як там росіяни живуть, я це маю на увазі. Коли дивишся на них, ну, прям дуже радісно стає, що живеш у цивілізованій країні, а не там. Самі зараз переконайтеся. Якийсь там пришелепкуватий сенатор від Курганської області вирішив зробити жителям регіону справжнє свято на ювілей округу і подарував їм що? Просто пристебніться.
Некеровану авіаційну ракету С вісім, а селянам побажав у будь-якій справі бити точно у ціль. Ніколи цей район не був аутсайдером, завжди був попереду. І я хочу побажати, щоб швидкість вашого розвитку була така сама, як і швидкість цієї ракети.
Давайте зробимо невеличкий стоп-кадр. Ну, просто помилуватися обличчями росіян, яким подарували абсолютно ідіотський подарунок замість, не знаю, нових доріг, гарних пенсій, безпечного життя, світлого майбутнього, ну, все в тому ж роді. У Туві тим часом по повній програмі кенселять місцевого міністра спорту. Чувачок потрапив під гарячу руку громадськості через те, що на відпочинку в Монголії занадто відверто танцював на дискотеці. Танець, звичайно, унікальний, наче він сатану викликає, і той ось-ось має прийти. Ну, коротше, саме такий вигляд має політична криза на Росії. Ми цей народ ніколи не зрозуміємо. Ну, типу, все інше, що відбувається в вашій країні, вам, ну, норм. Поки одні танцюють, інші відходять від шоку. У Курській області біженці від власної війни подали двадцять чотири тисячі заявок на житлові сертифікати. Скільки з них е, отримали сертифікати? Двоє. Ну, просто такий собі сюрприз для всіх. Видача тих сертифікатів має вигляд нового етапу у грі «Хто залишиться бомжувати». Очевидно, в Росії вже давно розробили новий економічний план. Щоб мати право на житло, потрібно спочатку стати військовим, багатодітним і бути десь із Суджі. Всі інші самі розберуться. Ось вам ще одна новина з неочікуваним поворотом. На юнацьких змаганнях з дзюдо в Строгіному суддя заборонила спортсменам хреститися та молитися на татамі перед поєдинками.
А то диви на них. Не здається, що перевищили повноваження, шановні?
Послухайте, будь ласка, уважно. Ви не можете на татамі стоячи хреститися і молитися. Ви мене всі почули? За правилами дзюдо, ваше віросповідання має проходити за татамою.
Нічого безглуздішого я ще не чув. Ще кричить, ну дика якась. Може, наступного разу їм взагалі туди не приходити? Ну, просто бідні діти. Ми тут, до речі, ще на одного наштовхнулися. Ви його точно пам'ятаєте. Священник, який вічно, ну, таке меле, що на голову не налазить. От і цього разу. Ну, його, бачите, не, не влаштовує виховання дітей.
Люди припиняли бешкетувати років з шести і починали працювати. Батько пастух і син разом із ним. Батько рибак і син із ним сітки тягає. Не було дитячого одягу. Діти доношували дорослий одяг. Він поки міг без штанів бігати, вважався маленьким. А коли вже соромно без штанів, то вважався мужичком.
Ні, ну явно ж у людини не всі дома і хата на замку. А колись по землі ходили динозаври. Може, давай їх повернемо?
Восьмирічний чоловік – це те, що треба якраз нам, який буде працювати та битися, якщо треба. Якщо треба буде будувати, якщо треба буде фарбувати, якщо треба буде народжувати дітей.
Там, до речі, люди ще колись, ну, у печерах жили. То, може, нехай тоді переселиться з комфортної квартири чи будинку? То де, я не знаю, де вона там живе. Ну, коротше кажучи, по комусь плаче кімната з м'якими стінами. А з вами були новини з боліт. Не перемикайте.